Вітаю вас, люди добрі. Я, Іван Попович, щиро сердечно запрошую вас 30 вересня до Львівської опери. Дві легенди і не тільки об'єднує українська пісня. Це буде Василь Зінкевич і Іван Попович, і не тільки. Будуть сюрпризи, звичайно. Переддень захисника вітчизни нам хочеться провести це свято, подарувати нашим захисникам в першу чергу. Бо, дякуючи їм, ми зможемо в опері виступити для вас. Ну, а всі, хто знають і люблять творчість Василя Зінкевича і Івана Поповича, я всіх щиро сердечно запрошую. Приходіть, я думаю, буде цікаво, бо буде багато сюрпризів і, звичайно, гарних тих, які ви знаєте, пісень. І до зустрічі, па-па, слава Україні!